20 квітня 2025 року християни в усьому світі разом відзначатимуть найважливіше релігійне свято року – Великдень. Це свято символізує тріумф Божого Сина над смертю та забуттям. У його воскресінні християни вбачають надію на життя після смерті, і саме це є головним сенсом святкування. Про те, звідки це свято бере свій початок, як святкували його колись і як зараз, поговоримо з етнографинею та докторкою філософії Оксаною Король. Вітаю, пані Оксано. Розкажіть взагалі, як і коли з'явилося свято Великодень, звідки воно бере свій початок?
Сердечно вітаю усіх і дійсно за деякий час вже дуже близько ми всі разом з вами будемо вітатися. Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Дякую за чудове запитання. І я так розумію, що ми маємо зануритися не просто в християнську суть цього свята, але бо всі знаємо, що Великдень, котрий ми зараз святкуємо, це є велика прослава Воскреслого Христа, живого Христа, який прийшов, щоб пробудити наші душі до доброти, до любові, до співчуття, до емпатії, до співрозуміння. Але на українських землях святкували, власне, Великий день, як Великдень, ще задалеко, ще з передхристиянських часів. Ну, приблизно від 5,5 тисяч років до нашої ери, до народження Христа. Отож, якщо звернутися в глибину віків, то ще за часів трипільської культури наші предки святкували День весняного рівнодення, який в сучасному календарі десь припадає на 21-22 березня. І чому називається свято Великдень? Тому що великий день стає, кожного дня ніч стає все коротшою, а день стає все більшим. І наші предки святкували цей день, коли рівняється день з ніччю, і це є символ перемоги світла над темрявою. Як це нам важливо у сьогоднішній день. Це був дуже важливий момент в аграрному циклі, звичайно, і саме з ним пов'язували ритуал оновлення, пробудження земля та життя.
А якими були традиції святкування от саме в наших пращурів?
Наприклад, те, що ми зараз називаємо гаївками, гагілками, веснянками, це, власне, ті ритуальні хороводи, котрі наші древні водили на прославу Воскресіння літа, воскресіння тепла, подовження дня, і зазивали, звичайно, до своїх осель разом із сонячним світлом всі сили природи во благо, в добро і в любов.
І ось коли батьки з дітьми виходили для водіння цих весняних хороводів на прославу весни, на прославу самої природи, мамусі особливо готувалися до цього. Вони випікали ось таких, як ви можете побачити, весняних пташок. Дітки брали ці пташки або одягали на дерев'яну паличку, або їх просто підкидували догори, промовляючи, закликаючи весну, щоб весна пошвидше прийшла, і таким чином даючи знак птахам, щоб вони верталися швидше з вирію до України, ще до своєї рідної землі. І настільки це були екологічні, правильні, добрі ритуали, добрі обряди, пов'язані з великою добротою серця. Тому, я думаю, вони і змогли пережити аж до сьогоднішнього дня. А ще дуже важливо, що прикрашали всі деревця, які тільки-тільки набубнявіли бруньки, тільки почали розпускатися квіточки, ну так як тепер і снігом припорошило, правда? То в цей час наші предки замаювали всі деревця дрібненькими стрічечками для того, щоб вони розвівалися і показували природі, що люди готові її прийняти, що готові прийняти весну і з великим нетерпінням її очікують.
Нині існує така ціла підготовка до Великодня, піст, очищення. Звідки взагалі це пішло?
Якщо ж говорити знову вглиб віків і звернутися до наших предків, то дохристиянський слов'янський піст мав обрядово-магічний і натурально-календарний характер. Тобто це був піст не в сучасному церковному розумінні, а стриманість у їжі, стриманість в поведінці, в енергії, яка відповідала природнім ритмам. Це було очищення тіла і духу свого перед зміною сезонів, наприклад, перед весняними обрядами, це свято сонця, свято відродження. Люди очищалися від зимової так званої нечистоти, від теміні в своїй душі, утримувалися від жирної їжі, від інтимного життя, від галасливих веселощів. Ну і само собою це природньо, тому що це збігалося із весняною дієтою, залишалося мало м'ясного, а переважала рослинна їжа. Так що ми можемо бачити, наскільки мудрий наш народ був і жив згідно своїх внутрішніх тілесних відчуттів. І я так передбачаю, що форма посту не була аж такою важкою, а була надзвичайно природньою. Крім того, селяни вірили, що чиста душа і тіло – це запорука доброго врожаю. І перед сівбою або жнивами могли бути своєрідні жертвоприношення, але які?
У формі посту. Тимчасова відмова від будь-яких задоволень. Ну і крім того, пам'ятаємо, що наші древні вживали їжу не просто як можливість відживитися. Це була і їжа як ліки, це була і їжа як відживлення, але ніколи не було їжі як задоволення, те, що ми маємо зараз у 20-21 столітті.
В різних областях насправді по-різному святкують Великодень, зокрема на Закарпатті. Розкажіть, от як в різних регіонах відбувається святкування?
Та не тільки Закарпаття, вся Україна за давніми традиціями, обрядами надзвичайно цікаво, гарно обходить Великдень. Ну, якщо звернутися до чому настільки яскравий Великдень на Закарпатті, тому що там є унікальне змішання культур, зокрема української, угорської, словацької, в тому числі румунської. Тому й великодні свята надзвичайно яскраві і колоритні, починаючи із традиції випікання пасок, до речі, про паски. На Закарпатті я знаю, що випікають, окрім такої традиційної нашої бабки, як ми в Галичині називаємо паски, випікають і солону паску, котру можна споживати разом із м'ясними стравами. В Гуцульщині також дуже характерні храмові процесії з трембітами, що лунають над горами. На цвинтарі також є традиція, святили гробки, прикрашені могили родичів. Там влаштовували великодні поминальні трапези. І понеділок після, але до розуміння не їли на гробках, просто трапеза як вшанування тих, хто відійшов зі світу живих, перейшов в інший світ, в кращий світ, вернувся до Бога. Тому залишали там невеличкі кошечки, чи яйця, чи паску для того, щоб родичі знали, що прийшов Великдень на землю. Ну і також у понеділок після Великодня відбувалися змагання не тільки дітей, але й дорослих. Змагалися, чиє яйце міцніше, тобто били писанку до писанки, і чия витримувала, той і вигравав. А хто програвав, отримав подарунок писанку переможця. Ось яка гарна традиція. Так що змагання і було, але воно було дуже, дуже таке доброзичливе. Слобожанщина, це Харківщина, Луганщина, паски печуть із оберегами у формі хрестиків або птахів. І також були поширені грайливі писанки <laughs> з образами людей, тварин і цілими сюжетами. І Південь, Одещина, Миколаївщина, Херсонщина. Тут ми маємо пам'ятати, що теж є вплив мультикультури, оскільки є переплетення українських і болгарських традицій, особливо в Бессарабії. І багато місцевих болгар фарбують яйця тільки в червоне, як символ крові Христа. Звідси і пішла традиція на всю Одещину. І в сільських громадах було заведено вітатися цілий тиждень фразою «Христос воскрес, воістину воскрес». Не знаю, як це є на сьогоднішній день, але ну, ми знаємо, знаходимо такі згадки у дослідженнях.
Звідки взагалі з'явився звичай фарбувати яйця і ось який символізм нині закладено у писанку?
А нарешті запитання про писанки, якого я дуже очікувала і дуже люблю <laughs> відповідати на ці запитання. А взагалі традиція розписування писанок починалася, ще кажуть, від свята 40 святих, а фактично з початком Великого посту. Ми знаємо, що яйця писанки особливо видувалися або запікалися, і тоді вони мали властивість зберігатися дуже довгий час, і завдяки саме цій технології і цій техніці ми маємо дуже багато прекрасних взірців писаних яєць, писанок у музеях України. Також писанка вважається і оберегом. Колись писанку клали під дах, біля вікон, у хліві для захисту від злих сил. Також писанку закладали при побудові хати, щоб вона оберігала цю оселю від будь-яких сил зла. Оскільки це є ще знак і любові, і побажання добра, то писанку, звичайно ж, дарували як побажання щастя, здоров'я і сили. А крім того, писанки розписували розмаїтими знаками, кожен знак щось символізував, і таким чином можна було закодувати цю писанку на її конкретну обережну силу. Наприклад, наносячи спіраль, людина думала про вічність, про довге, тривале, щасливе, благодатне життя. Хрест – це чотири сторони світу і гармонія, і, власне, хрести ми знаходимо на писанках, на цих глиняних писанках, які походять ще здалеко з передхристиянських часів. Також дерево життя як рід, безперервність поколінь, ромб, крапка чи зерно – це плідність, зародок, і хвильки – це вода або хвиля, а вертикальна хвиля – це потоп, і ми ще можемо багато-багато про це говорити.
Якщо говорити про інші країни, які в них звичаї святкування?
Це дуже гарне питання, бо Великдень святкується в багатьох країнах світу, але дуже по-різному. І це залежить від культури, від релігії, від клімату і, звичайно, від національного характеру, від менталітету. І ці традиції надзвичайно колоритні, яскраві, тому, напевне, кількома словами опишемо, як святкують Великдень у наших найближчих сусідів, це поляків. І тут здивуванням моїм було, коли сказали, що на великодньому столі має бути обов'язково присутній наш червоний український борщ. Так само борщ, але коли його подають, це вже означає завершення великодного сніданку. Так само, і як ми, українці, маємо всі, хто є присутні за столом, єдиним великодним яйцем, щоб всіх у родині тільки прибувало, і це яйце, котре ділиться на всіх, означає єдність родини, єдність країни, так само і поляки діляться цим яєчком. Так що дуже-дуже подібні наші традиції, і це приємно, це дає нам можливість для спілкування мовою серця і знаходити більше тих речей, які нас об'єднують, ніж роз'єднують. Також дуже цікаво святкують в Італії, як розказують наші дівчата з Італії. Свято Великодня в Італії називається Пасха, і важлива не сама лише неділя, але й страсний тиждень, котрий відбувається з дуже масштабними процесіями в історичних релігійних костюмах, і це характерно найбільше для південних регіонів Італії. І на Великдень їдять коломба, солодкий хліб у вигляді голуба. А після Великодня святкують також і Великодний понеділок, який ще називають в Італії понеділок ангела. Надзвичайно колоритним є свято Великодня в Іспанії, і тут більшу увагу приділяється не самому Великодному дню, а, власне, Страсному тижню. І Семана Санта, це Страсний тиждень, це грандіозні нічні процесії вулицями всіх великих міст Іспанії, де ті, хто вважають себе грішниками, перевдягаються у спеціальні білі або чорні такі костюми, дуже подібні до монашого одягу, чорного або білого кольору із зав'язаним шнуром на талії. Вони йдуть босі, яка би не була погода, вони йдуть босі, а на ногах мають кайдани з ланцами, що символізує Гріхи, які так настільки обтяжують людину, що не дозволяють їй рухатися до істини, до Бога. І на своїх плечах вони несуть величезні, велетенські просто фігури Ісуса Христа із Хрестом і Матінки Божої. Все це супроводжується звуками духового оркестру, так само співами спеціальними, ритуальними до цього свята. І найбільше вражає, власне, постать Матінки Божої, які віддають найбільшу шану. В Греції Великдень – це одне з найголовніших релігійних свят усього року. У ніч суботи на неділю запалюють священний вогонь і передають свічки від людини до людини, а о 12-й ночі вигукують, звичайно, Христос воскрес, воістину воскрес, і запускають феєрверки.
Нині на вітринах ми бачимо паски в різних таких креативних варіаціях. Чи не втрачаємо таким чином ми унікальність обряду?
А гарне запитання. Ви знаєте, 21 століття, ми всі ходимо з айфонами, і ми в той же час будемо вимагати випікати паски, як їх пекли за часів трипільської культури. Не бачу нічого злого в тому, що молоді газдині пробують себе у пекарській справі і намагаються зробити паски кожного разу все смачніші і гарніші. Звичайно, як фольклорист, як етнограф, я можу ставити свої запитання, а чому саме так, а чому ми відходимо від традиційності, але заборона, що вона дасть? Я скажу просто, що в один момент, коли кожна з цих молодих творчих господинь дозріє у своїй ролі мами, господині, берегині всього роду, то в якусь хвилину приходить розуміння того, що я хочу у себе на великодньому столі мати ту паску і повторити той смак паски, який був у моєї мами. Або згадати собі дитинство з тими ароматами, з тим духмяним окрайцем паски моєї бабці.
Пані Оксано, щиро дякую вам за розмову. Хочеться напередодні Великодня привітати усіх наших глядачів з прийдешнім святом Великодня. Хай воно пройде спокійно, мирно і у колі найрідніших.